Добрий день усім добрим людям! Ви знову на кухні на каналі Просто Марія Щоденник. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати западенський сирник. Так як ми западенці, тобто ми проживаємо на західній території України, і пропоную вам приготувати такий сирник. Він надзвичайно смачний, ми його дуже любимо. От, і, правда, трошки треба погратися, але, можливо, це так мені здається. У вас, може, в молодих газдинь це буде швидше получатися, як вже получається в мене. Но я його печу не рік, не два і не три. Надзвичайно його любимо, надзвичайно він смачний. От. Що нам для цього потрібно, я буду розказувати поетапно, так як складників багато, щоб я сама не заплуталась. Ви то, можливо, не заплутаєтесь, але я вже можу. От, дивіться, будемо починати з тіста, бо воно в нас має трошки постояти в холодильнику. Так що, що нам потрібно на тісто? Чотири ось таких склянки на двісті п'ятдесят мілілітрів борошна, без верха. Склянка цукру, чотири яйця, три чайних ложки е, порошку до печива і маргарин. Маргарину ми використаємо е, три четвертих. Ось так. Що почнемо з чого? Почнемо з того, що додамо до борошна, тобто до сухих складників, ми додаємо ще сухий складник. А ну, скільки тут є того порошку до печива? Дві висипемо. От пачечка, пачечка порошку. Тут вісімнадцять грам. У мене такий польський я використовую. Так, вимішаємо це все, щоб воно розподілилося. Вимішалося гарно, старанно. Так. І тепер ось так. До цього борошна ми додамо маргарин. Маргарин в мене постояв при кімнатній температурі. Я не знаю, чи він досить загрівся, але вже який буде. Так, ділимо собі на око половину і половину. І це буде нам три четвертих, так? Ось так. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, жир, жир. От маргарин загрівся, бачите, він кімнатної температури.
Так, все. Ось так ручками ми зараз розітремо наше борошно з нашим маргарином. Ми перетерли маргарин з нашим борошном і порошком до печива. Так, наших чотири яйця додаємо стакан цукру. От. Трошки зіб'ємо, на піну нам його вибивати не потрібно, але розчинити цукор, розчинити цукор потрібно. Все, ми вимішали трохи, щоб розчинився нам цукор, навіть він ще до кінця не розчинився. От, виливаємо до борошна і замішуємо тісто. Так, наше тістечко ми, бачите, його вимішувати не треба, воно, бачите, таке досить липке. От, але з'єднати нам все потрібно, щоб не було сухого борошна. От. І коли ми наше тісто з'єднали, я собі взяла вже пакет. Звісно, новенький, не використаний. <laughs> Я думаю, це і так всім зрозуміло. І ставимо наше тістечко у пакет, бо нам його треба охолодити. Дивіться, якщо я роблю цей сирник для себе, бо це я хочу вам показати, поділитися разом з вами, щоб ви також навчилися готувати смачне щось. От, але якщо я роблю його чисто для себе, я собі це тісто готую на ніч. І на ніч воно в мене відлежується в холодильнику, а зранку я вже випікаю все решту, довожу до, до кінця. Тісто ми приготували, зараз я його обгорну в пакет і поставимо в холодильник під задню стіночку, бо в морозильну камеру не раджу, ну під задню стіночку, щоб воно, поки ми будемо готувати слідуючий процес, нам трошки охолодилося. І так, ми взяли деко. Деко в мене велике. Дивіться, який це гарний буде сирник. Ну, це тільки деко, сирник буде потім. Зараз я вам скажу, яка в мене, який в мене розмір дека. Так, чекайте, бо не бачу. сорок три сорок три на двадцять вісім з половиною. Ось таке, бачите, велике деко. І так, деко в нас зроблена французька сорочка. Тобто, це так модно називається, але це просто. Деко старанно змащене маргарином і посипане борошном. От. Беремо наше охолоджене тісто. І тепер нам потрібно старанно оце тісто роз... розім'яти пальчиками. Це нам тут нічого не допоможе. Ось так ручечками, сантиметр за сантиметром. Ми будемо розтягувати усе, це займає трохи часу. Ми будемо розтягувати усе тісто і обов'язково сюди на бортики. Ну, бортики зараз, якщо я це зроблю, я вам покажу, подивимося, які там в мене бортики вийшли. Так, розтягуємо тісто охолоджене. Дивіться, розтягнули ми наше тісто. Бачите? От бортики десь, мабуть, сантиметра три, я думаю. Постарайтеся так їх більш-менш одинаковими. От, але домашня випічка, то це саме краса, як воно не зовсім, можливо, ідеальне. Так, тісто чекає. Що ми робимо далі? Ходім. Далі ми беремо, розказую частинами, бо кажу, складників багато. Ми беремо молоко. Нам потрібно вісімсот мілілітрів молока, три пудинга. От, я використовую також польські пудинги. Е, вони мають бути якісь, ну, по крайній мірі, мені так подобається, і я вам так раджу, з, з якимось смаком. Найкраще мені е, смакує з вишневим пудингом. От, вишневого пудингу я не знайшла, я купила персиковий. От, попробуємо вперше зробити з персиковим. Робила з шоколадним пудингом, з шоколадним мені не подобається. І так, ми маємо три пудинга, вісімсот мілілітрів молока і десять столових ложок цукру нам потрібно. Так, наливаємо молоко в кастрюльку. Молоко в кастрюльку, так, навести. Ой, нічого не бачу. Хіба двісті п'ятдесят. Так, тобто раз, пів літра, пів літру сюди. А це зараз, чекайте, а це зараз не так ми зробимо.
Пів літра сюди і додамо десять столових ложок. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Без верха особливого, так, десять столових ложок цукру, пів літру десять столових ложок, а далі, бо нам треба пудинг, щоб він нам не був грудочками, то нам, звісно, також його треба розвести тут молоком, і вже ми такий розведений пудинг будемо додавати до того молока. Так, три пакетики пудингу. В пакетику тут у нас сорок грам, ну вони стандартні йдуть. От такі. Всі більш-менш одинакові, по крайній мірі, польські так точно. І двісті п'ятдесят. І ще п'ятдесят. І буде вісімсот. Все. вісімсот. О, ще трошки молочка залишилось. Хоч би не... Ой! Впало! Ой, ой-ой-ой. Хоч би нам не звурдилося, тобто не стало сиром, бо того, що стояло в холодильнику, нам молочниця носить домашнє молочко. Це ставимо, воно нам має закипіти. От, а це собі старанно вимішуємо. О, в холодному, бачите, бо в гарячому воно ж зразу заварюється і вже тоді зле. А в холодному саме воно добре розчиняється. Ану, вигребу по, по стінках, бо вінчиком не хоче нам братися тим часом. Оце як закипить, треба чекати, бо інакше ні. Так, так продовжимо, бо молочко нам звурдилось, тобто стало сиром. Взяли ми друге молоко. На всякий випадок, щоб воно не стало нам знов сиром, я додала дрібку соди. Знаєте такий лайфхак? Дрібку харчової соди, якщо ви не впевнені, чи молочко вам скипятиться, зразу в холодне молоко додавайте дрібку соди, і тоді вам стопроцентно скипятиться. Так, вже молоко кипить. Тепер додаю цукор, бо зразу не дала, бо додавала соду. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять.
І молочко в нас кипить, значить, зразу виливаємо наш пудинг, розмішаємо. Звучить тривога, а ми готуємо. Так. Помішуйте весь час, щоб вам пудинг не став грудочками. І чекаємо, поки він нам провариться. Він буде проварюватися, почне загущуватися і, звісно, стане такий більш якби прозорий, бо зараз він такий, о, вже схвачується. Чую, мішаю от вінчиком, але я вже відчуваю, що воно там схвачується, бо важче якби стало помішувати. Так, дивіться, заварили, бачите, ми наш пудинг без грудочок. От, пахне персиком, персиковий колір, відповідно. І тепер, бо в мене така тут кастрюля ще що, без ручки. Нам оцей пудинг гарячий прямо з кастрюлі ми додаємо на наше тістечко. Так, ось так гарячий пудинг розподіляємо рівномірно також по всій поверхні нашого тіста. Тільки заварили, я кажу, і зразу його на тісто, не бійтеся. Це все так має бути. Помічники у нас тут, бачите, які, без них нікуди. От. Помічник тут як тут, як тільки щось смачненьке пахне, вони вже чекають. Все, як розподілимо, ми його залишаємо, хай він собі тут охолоджується. Він також має охолонути пудинг до повного охолодження. А ми займемося слідуючим процесом. І так, продовжимо. От, духовку включили на сто вісімдесят градусів, верх-низ, без конвекції, хай собі прогрівається. Тобто, поки ми сирник замішаємо, вона має бути прогріта. Дивіться, на сирну масу, що нам потрібно? Півтора кілограма жирто, жирного коров'ячого сиру. От. Я його трошки якби зблендерувала, щоб е, дрібніший він такий був. десять яєць відокремили білки, тобто жовтки від білків.
Пачку масла, доброго масла, вісімдесят три відсотки. двісті грам кураги, двісті грам із, триста грам ізюму, три пакетики е, ван, е, ванільного цукру, два пудинги вершкових, двісті п'ятдесят мілі, е, мілілітрів цукру. І так, е, і як нам підготувати родзинки чи ізюм, хто як звик говорити, звісно, промитий, прочищений від хвостиків, бо там можуть бути залишки на цих родзинках хвостиків. Почищений, промитий, заливаємо кипятком. Хвилин на п'ять, більше не потрібно, він досить ніжний. І так само помиту курагу заливаємо кипятком. І, звісно, я собі її потім порізала е, кубиками, а е, родзинки наші просто віджала руками, щоб не було... О, знайшла ще залишок хвостичка, щоб не було лишньої вологи. Що ми зараз робимо? Масло також якби має бути тепленьке. Ми візьмемо наші жовтки і зіб'ємо їх з половиною стакана цукру. Половину лишимо до білків, половину до жовтків. Нема де дітися, переставила сюди, бо тут в мене розетка. Тут мені зручніше. Так. Ось. Наші жовтки ми збили. Бачите, не так аж сильно, але видно, що вони збиті, побіліли вже. Тепер беремо нашу сирну масу. Сирну масу. Тобто сир. Але я просто, я кажу, перебила. Тут півтора кілограма. Наш сир. М-м, який добрий сир, який смачний. Беремо наше масличко. М. Беремо наше масличко. Так, ще раз ножа. Додаємо до нашого сиру. О, масло. Ніби й стояло при кімнатній температурі, але ще таке воно. Ну, це також я беру масло польського виробника. Добре, що в нас тут можна купити хоч, ну, я не знаю, як десь. Зараз у нас така ситуація, що в багатьох містах немає якби вибору продуктів. А в нас ще тут можливо купити навіть польські продукти, то це добре. Так, додали наше масло.
Дивіться, і постараємося зараз трошки його перебити з сиром на малих оборотах, бо це не так легко. Вмішали ми наше масло, додаємо три пакетики ванільного цукру. Три пакетики ванільного цукру. Так, і додаємо сюди два пудинга зі смаком вершків. Сюди ми не додаємо фруктовий. Ой, не побачила, оце би вмішала. Не додаємо фруктовий. Фруктовий у нас буде там, а тут тільки вершковий, сметанковий. Так, додаємо два пудинга. Так, знову постараємося вмішати, тільки зразу міксер не включайте, бо розлетиться вам все <laughs> той сухий пудинг в очі. Спочатку якби постарайтеся так прим'яти собі. От. О, а тепер включаємо помаленьку на малі обороти, щоб вимішати. І вимішали, додаємо наші жовтки. Зараз ще раз все старанно вимішаємо уже з жовтками. Ми перебили сир з яйцем, все вимішали, бачите? Як, як могли, як найстаранніше. Лопаточки нам треба вимити, не вздумайте пхати лопатки від сиру в білки, бо вони вам не зіб'ються. Ну, я думаю, що так ніхто не робить, але все можливо. От, добавила дрібочку солі, буквально чуть-чуть, для балансу смаку сюди в білки. І білочки ми будемо збивати рештка цукру, десять білків, до піків, до стійких піків. Я вам покажу процес. Цукор ми зразу не додаємо, хто не знає. Коли вже білки збиті, що вже піна біла, от, тільки тоді ми починаємо потрошки додавати цукор.
Бачите, збили ми наші білки. От, до стійких піків. Оце є стійкі піки. Коли ви підняли, от тут воно не капає, бачите, раз, два. Все. Далі ми беремо наші, наш сир і додаємо наші білки. Потрохи все вимішуємо. Нам треба все це вмішати в нашу масу сирну. О. Додаємо курагу. Додаємо наш ізюмчик. М. Дивіться, яка красота! Ви тільки погляньте зблизька. Як це гарно! Ніби осінь, ніби осінь у нас на, на нашому сирнику. Краса неймовірна. І смакота неймовірна. Повірте мені, це мій самий любимий западенський сирник. Так, додаємо решту. І знову старанно вмішуємо. Дивіться, все ми старанно вимішали. Ось така в нас ніжна маса получилася. І тепер йдемо до нашого тіста. Тут у нас, бачите, для чого потрібно, щоб воно охололо. От, бачите, воно стало тверденьке, до пальців воно не береться. І викладаємо зверху наш сир. Так, і старанно розподіляємо, розподіляємо по всій поверхні. По всій поверхні. Так, а ну від бортиків, де в нас там має бути наші бортики. Ой, сирник цей, він, виходить, бо я випікала такі сирники на замовлення. У мене якби люди, які знають, що я люблю випікати. От, то просили, щоб я їм спекла такі сирники на свято, то він, виходить, важкий такий сирник. Він, мабуть, десь, ну, чотири кілограма так точно важить. Ну, я не знаю, от, я вже не пам'ятаю, бо вже й не випікаю давно для людей, бо того, що нема, нема здоров'я.
От, ну, ну важкий він такий, цей сирник. Ну і великий, звісно, ви бачите, який він гарний. Який він гарний, великий. Отак. Все, бачите, практично зрівнялася наша, наша сирна маса. Рівно так з бортиками. О. Розподілили рівномірно, щоб ніде не було нам горбика. Ну так, більш-менш як виходить. Духовочка в нас нагріта на сто вісімдесят градусів, вверх-вниз. Ставимо випікати на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Но також треба дивитися, в кого як духовка працює. Я не знаю, бо всі духовки різні. От. Но ми будемо, по крайній мірі, дивіться. Оцей наш сир, він має зарум'янитись. Тобто він стане такий золотаво-коричневий. І е, бортики, от ми їх бачимо, вони, звісно, там трошечки підростуть. Ми також будемо бачити, що вони відстали від стінки. Ну, сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Ставимо в духовку. Опа! Будемо діставати наш сирник. От, казала, що випікаємо сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Насправді я подивилася в п'ятдесят хвилин, добавила ще десять. Тобто випікала рівно годину шістдесят хвилин при сто вісімдесят градусах вверх-вниз. Дістаємо, все вже вимикаємо. О, і дістаємо наш сирничок. Ой-ой-ой. Дивіться. Дивіться, яка красота. Бачите, він зарум'янився. І ставимо собі, в мене тут старий рушник, намочений холодною-холодною водою. Ставимо його на такий рушник мокрий, остигати. О, все. Як він повністю охолоне, тоді ми його дістанемо з дека і будемо різати. Друзі, ми допекли наш сирник, тобто ми його допекли раніше, а тепер він уже достатньо прохолов. Я його перевернула. До речі, його треба перевертати два рази, і це досить важко, бо він важкий. Звісно, перший раз ви викидаєте з дека, він виходить якби е, тістечком наверх, а нам треба, щоб був вигляд. І треба перевернути сиром наверх. Так що два рази його перевертається. Треба було вам, мабуть, показати, бо це треба ставити до дека, от зразу під нос на сирник, щоб він не зламався. Бачите, він в мене ціленький, дивіться, який гарненький, як сонечко, правда? Ммм, яка смакота, яка краса. Отакі в нас западенські сирники. Зараз будемо різати. А то вже всім не терпиться, всі хочуть сирника.
Ай, на-на. Так. Ану. Важко мені тут, я так хочу, щоб ви бачили. Хочу, щоб ви бачили. Ану, так. Ось дивіться. Зараз, то, мабуть, лопаткою не буде діла. Ану. Ось дивіться, який розріз. Ви подивіться, яка смакота. Бачите, тут наша прослоєчка з пудинга. І сир, і тістечко, яке гарне. Яке гарне, як сонечко все. Так, більший кусок беру, що то мені маленький. Що то мені маленький до такої смакоти. М, звісно, я його смак знаю, бо я його печу не раз і не два. Але ж, але ж, треба ж зробити це на камеру. М. Бомба. Це просто неймовірний смак, неперевершений. При цьому це корисна випічка, бо тут є сир. Так що от так от. Зморилась трошки. <laughs> Друзі, кому, кому подобається це відео, ставте вподобайки. Запрошуйте друзів на мій канал, заходьте самі, вчи, вчіться. От, молоді газдинки, може й не молоді, хто не вміє таке робити. Можливо, і, я кажу, вчитися треба завжди, хто має бажання. Так що печіть, смакуйте, підписуйтесь на мій канал Просто Марія Щоденник. Всім до зустрічі!